Кажу, що ви приунили? Де ваша активність?
Дональд Трамп у літаку дав коментар журналістам.
Ви устали за цілий день?
Він сказав, що при так званому обміні територіями хоче, щоб
На пиво вам. Ну, яка в дедушки візитка?
40 разных бесплатно.
А, і що він там <clears throat> відновив? Ну, прочитай.
Та вообще, що тут? Сахарний діабет, астму з задухом, безплодие, ну, не можу щитовідку, 4 разных безплатно.
Лікує, да, він?
Короче, ну,
І телефон, да, чи нема?
все є, і телефон є, дід Едік.
О, йому, я прошлий раз його запитав, скільки йому років?
А я не чую, я ж без.
70, коротше, щось під 80 чи 80 з чимось даже. Хто хоче спробувати нетрадиційну медицину, звертайтеся до діда.
А, кісті, фіброміоми, короче, ні, нема нічого.
А ще й на другій стороні написано? Ні. Коротше, стоїть коло дідушка, коло епіцентра, всіх, всіх лікує. 10 років в Києві, я його 10 років вже там бачу.